Привіт! Сьогодні буду розмальовувати мандалу з конкретною ціллю, а саме на одужання. Ви, може, чуєте мій осиплий голос? Так-так, якийсь вірус я підхопила, може навіть і ковід. І це все в літню спеку. Шкода, звісно, але я не впадаю у відчай. Я вже п'ю чаї, виконую рекомендації лікаря та хочу ще підключити енергію творчості і арт-терапії для скорішого мого одужання. Тож сьогодні мандала буде називатись «Моє здоров'я». Спробую сконцентруватися на своєму здоров'ї, мислити про нього та трохи поміркувати та поговорити про нього з вами. Мені бачиться мандала здоров'я зі світлою серединою, майже білою. Точно, середину залишу білим кольором, вона як світло, з якого виходять проміні і, віддаляясь від центру, набирають і кольору, і сили. Тож так і буду розмальовувати по цьому принципу. Від середини, від світлих кольорів до насичених і яскравих. Сторінка календаря мандал, яку розфарбовую, є місяць липень. Вона має гарний фон, дивлячись на нього, відчувається свіжий морський бриз, може навіть хвилі та вітер. Абстрактна композиція створює такі жваві асоціації. І це дуже приємно відчути, особливо в цьому місяці, тому що він в нас почався ну дуже спекотно. Аж плюс тридцять вісім, і це вкрай ну некомфортно. Але повернуся до теми здоров'я. <clears throat> Всі наші хвороби даються нам неспроста. Цікаво це відслідкувати по психосоматиці. Може, хтось вже чув цей термін. Тож моє тіло допомагає моїй психіці прожити якісь емоційні стани, переживання та стреси та вийти на новий рівень життя.
В даному випадку мені здається, що мій організм подав мені знак звернути увагу на себе. Мабуть, в круговерті буденних справ на роботі та дома є або з'являються пригнічення, роздратування, втомленість та розчарування. Так-так. І от піднялась температура, і я лежу і міркую про себе, про що відбувалося, про що я хочу. Всі справи стали неактуальними, і я залишилась сам на сам зі своїм відчуттям. Так ніби ти помітив себе вперше за багато часу, попри того, що завжди поряд. Це одразу і смішно, і сумно, і я спробувала себе більш вивчити. Прослухала різні лекції по науці сюцай, більш прислухалась до себе, своїх думок та відчуттів, згадала свої творчі плани, яким вже більше кілька років, і вони, і вони відкладалися та відкладалися в далеку скриньку. А зараз захотілося, попри все, відновити реалізацію забутніх творчих ідей. І це дало відчуття легкості і приємного настрою. Ці думки мене дуже надихнули. Зараз тільки бракує енергії, яка підхопить і дасть силу йти вперед. О, я вже бачу в своїй мандалі здоров'я енергію. От мандала схожа на флюгер, як ті яскраві, що діти тримають в руці, повертає до вітру, і він крутиться. От вона з'явилась, з'явилась енергія вітру. Така виникла жвава у мене асоціація. Моя мандала наповнена енергією, силою та здоров'ям. І я це відчуваю. І це дуже радісно. Коли закінчу її розфарбовувати, повішую на стіну та при погляді на неї буду згадувати радісну енергію здоров'я, яку я відчула, малюючи її.
<clears throat> Дякую, що дивились це відео та вислухали мої особисті міркування. Мабуть, поділитись ними було теж частина терапії. Дякую, що підтримали мене. Бажаю всім бути здоровими та наповненими життєдайною енергією.